Ласка, чому ви сьогодні вийшли на пікети? Які сьогодні ваші вимоги основні?
Тому що дитячий колектив, який зараз існує на базі вісімнадцятої школи, пропонують перейти в іншу школу. Тобто в вісімнадцятій школі він не потрібен.
Хотя у нас там и залы танцевальные, у нас все условия.
У нас питання, чому чотириста дітей, які займаються, чи- більша частина з яких займається в вісімнадцятій школі, вісімнадцятій школі не потрібно.
Мають залишитись там. Да. Залишити.
Дітей, які питання вирішується вже в такому плані. Тобто дітей брати в другу школу.
Почему их хотят выгнать?
Учи- Звільнити керівників, на яких все тримається, і дітей забрати в другу школу, або ну, перевести в другу школу.
Які створили цей колектив.
Чим діти заважають уч- процесу там, шкільному, післяшкільному? Ми не, ми не можемо зрозуміти.
Хотя дети занимаются
Діти вже п'ятнадцять років колектив.
п'ятнадцять років не було ніяких перешкод. п'ятнадцять років колектив існував, створювалися всі умови на підтримку цього колективу. Чому раптово з приходом нового директора, да, почали тільки одні перешкоди колективу?
Для чого зробили ремонт в актовому залі?
За наші кошти не можемо займатися, вже рік нас не пускають.
В актовому залі зробили ремонт за батьківські гроші. А в течение года ми ні разу не були в тому залі. Ми не можемо туди зайти, нас туди не пускають.
Нас туда не пускают. Дети раньше репетицию проводили, все было нормально.
Концерти проводили, Новий рік. восьме березня поздравляли вчителів. Тепер діти танцювального колективу не можуть виступити. Не мають свого, е, своєї сцени навіть. Не, не своєї, а шкільної.
Школьных, да, не пускают нас, чтобы дети могли спокойно провести репетицию, даже показать это выступление дети, отчитаться перед родителями, перед коллективом. Нас не пускают, чтобы дети даже показали представление, которое они готовили. У нас каждый год было на все праздники в актовом зале ставилась елка, было представление, было костюмировано детям, всем очень нравилось. В этом году нас не пустили в актовый зал, детям не дали, хотя дети подготовили, взрослые, старшие группы подготовили для малышей представление, детям не разрешили. Их туда просто не пустили.
Сьогодні ви вимагаєте, щоб колектив працював у нормальному режимі без утисків чи ще, можливо, якісь.
Конечно. п'ятнадцять років колективу, і все було нормально, поки не прийшла керівництво.
Актовый зал у нас залы сделали за свои кошти.
Зараз хочуть звільнити нашого керівника. Скажіть, будь ласка, як це взагалі? Люди, які створили цей колектив?
У нас мир, мирная. Пока бить никого не.